Черговий огляд новин зі світу сантехніки. В цьому місяці були презентовані такі нові продукти. Водонагрівач із тепловим насосом серії NUOS від Ariston. Новий тип картриджу Hero від Atlas Filtri. Унітази та біде від OLI. Нові енергоефективні циркуляційні насоси та ще багато новинок від українських компаній. Це Євгеній Семенчук, канал Build Your Life. Ставте лайк та підписуйтесь. А тепер до новин. Ariston почав виробництво нового водонагрівача з тепловим насосом NUOS. Модель NUOS Plus S2 Wi-Fi VH сертифікований за класом енергоспоживання A+. Працює на фреоні R290. Новий картридж фільтрації води від Atlas Filtri, серія Hero. Цей картридж обладнаний спеціальним фільтром-мішком, котрий ефективно очищує та утримує велику кількість осаду, легко демонтується та очищається. Виробник рішень для систем водовідведення із Португалії OLI розширив асортимент унітазами та біде в двох кольорах – білому та чорному, три серії Lake, River та Lagoon. Є підвісні, так і стандартні моделі. Нещодавно було проведене опитування щодо використання води, а точніше про її економічне споживання. І отримали досить цікаві результати. 65% опитуваних зазначає, що очікують проблеми з дефіцитом води у наступні 5 років і готові скоротити споживання води, якщо вартість її або енергії зросте. 65% людей вже змінили тип прийому душу. І що цікаво, що в різних країн по-різному. У Нідерландах і Марокко майже третина людей приймає душ рідше, 32% французів приймає душ швидше, а в Об'єднаних Арабських Еміратах 23% респондентів зазначають, що приймає душ із меншою температурою води. Італійці із VIR додали в асортимент нову арматуру, кульові крани із функцією дренажу. Нові радіаторні крани в чорному кольорі від ICMA. George Fisher AG викупила 93% акцій фінського виробника трубних систем Uponor. Тепер ця швейцарська компанія розпочинає інтеграцію нового асортименту до свого портфоліо. Новий магазин від мережі «Гаряча точка» відкрився в районі Теремки в Києві біля ЖК «Лікоград». HeatPex розширила асортимент своєї категорії продукції арматури фітингами із накидною гайкою. Компанія RS Industry презентувала нову продукцію від бренду TO Насоси. Дві нові категорії обладнання, побутові каналізаційні установки UVC Lift, 4 моделі та серію енергоефективних циркуляційних насосів.
Виробник засобів фільтрації води Ecosoft випустив нове рішення фільтр зворотнього осмосу Robust 4000. Це готове рішення для готелю, ресторану або кав'ярні. Продуктивність складає 180 літрів за годину, комплектується баком на 2 літри. Український завод латунних виробів VLMZ представив дві новинки. Перший – це трійник для підключення датчика температури. Такий трійник монтується на місці протилежному від трубопровода, де встановлений тепловий лічильник квартири. Датчик температури монтується в патрубок із внутрішнім різьбленням М10. Матеріал корпусу – латунь CW617N. Друга новинка – це корпус ультразвукового лічильника тепла. Тримачі для рушників додала до свого асортименту компанія Navin. Тримач виготовлений із нержавіючої сталі та легко кріпиться на пласку поверхню за допомогою двостороннього скотчу. Представлений в двох кольорах та розмірах. На цьому все. Всім дякую і до нових зустрічей.